Друзі, всім доброго дня! Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дали мені команду, дали таке красиве відро. Леся Петрівна каже, піди накопай картоплю. Так що сьогодні робимо, це вже не пробний коп, ну, кожен рік роблю ці речі я безпосередньо, ну а в цьому році трошечки я не встиг. Так що у нас тут є молода картопля, яку ми посіяли, посадили. Верніше, є в мене товариш, от, який мені підганяє кожну весну, як вона називається, я не знаю, як вона називається, але рання картопля, бо багато там глядачів запитують, як називається та картопля, я не знаю, як вона називається. Там копає моя теща, а я копну із цієї сторони. Зараз подивимося, що у нас тут є. От. Просто, як там кажуть, в селі все своє, от і дуже добре, коли воно є. Наче з одної сторони легше там купити, але з другої сторони не треба їхати в магазин. Собі раз вийшов, вже не треба торби носити. Так що, друзі, зараз подивимося, що ми тут насадили. О. Бо Надежда Анатоліївна копала. О. А ну, Назарик, іди сюди. Диви. А? Є?
Оце так да. А?
О. Я даже сам, ну, ніколи даже не представляв, що так може швидко виростати картопля. Все-таки ранній сорт є ранній сорт. Не знаю, як називається, так що Миколайовичу великий лайкос. Ми дякуємо за підгончик. От. Ну, вже скоро буде і ця картопля. Я не знаю, чи вона там є, чи немає. Ну, але скільки нам треба там, наприклад, оце вже картопля, в принципі, хватить на вечерю одного куща. От. Але хотілося б знати, як вона називається. От. Я думаю, ми якось це все діло узнаємо. Так хай бадилля поки сохне. Те, що ми десь там посадили на тому городі ящик, то перепутали. Ми думали, то обична картопля, а то оказалося, там була також рання. Так, а це у нас теж все кущик, ну це якийсь маленький. Ну ми його вже викопаємо, щоб вже стежка була ширша. Жарища, звісно, сьогодні капець. Ну. О. Ти. Ні. Ну і все, два куща і з головою хватить попоїсти. Так що можна садити у березні таку картоплю, накривати агроволокном. Хоч я й не огородник, але думаю, можна це все діло підрепетувати. Правда, з однієї половинки всі хоч гнило і виросло, правда, дві картоплі. Ну, більше копати не буду, я думаю, цього достатньо. Що в цій картоплі, я ще не знаю, ну, можна підрити, подивитися, звісно. Ну, все є вже, бо я вже теж.
Угу.
Не хочеться мені просто виривати. Так що вже у нас є і в цій картоплі картопля. Тут, правда, Шелудько трактором насобачив. А ну, вже є, диви.
Угу.
Це у нас гренада. Так що картопля поки є, дощі пройшли, зараз починає цвісти. В принципі, наче непогано. Цвіте. Ну, ми хочемо лишній раз лазити тут. Надюха не хотіла зі мною.
Кажу, пішли накопаємо картоплю. Така тверда тут земля, капець. Так що бур'ян росте, картопля теж. Так що все буде добре. Також сьогодні плануємо їхати на Шегині, будемо забирати два буса, і підписник з Миколаївського напрямку замовив автомобіль для себе. Наша задача його забрати, доставити в Березань і переправити йому на місце, куди він скаже. Ну а два буси, один буде в спецпідрозділ, який береться поки в кредит, дякуючи Віталіку. Один проплатили бусісти з Києва, приженемо, підготовимо, передамо. Ну і збираємо на сьогоднішній день для цікавого підрозділу РДК. Я думав, це так, ну, це одне те саме Легіон Свобода. Хтось написав, що це ні, це різні речі. Там є їх три підрозділи. Ну, для мене це не важливо. Вийшли на мене, на простого селюка, і мені приємно, що все-таки люди дивляться різні. І я думаю, що ми це з вами зробимо і підтримаємо. А також планую сьогодні виконати прохання деяких глядачів з'їздити до Калюнчика, провідати його. Якщо вийде, заїду, знайду хвилинку і засніму і покажу. Так що картопля як грім. Хоч я там і не огородник, але картопелька зелененька, поки гарненька, не знаю, від фітофтори треба бризкати чи ні, а ну напишіть мені, агрономи. Олег Назаренко, якщо дивиться, просто були дощі, зараз пішла жара, чи стоїть обробляти в даний момент від фітофтори. Я, в принципі, в цьому ділі не січу, але якщо подивитися по цьому листю, то наче зелене, а жовтого поки нема. Але перепадають і вони, звісно, дають. Да й часник вже скоро. Время так час летить, що вже скоро і часник копати. Та й цибуля, ну цибуля поки зелена, ну цибуляка, звісно, капець. Як завжди. Так що якщо є говно, якщо є руки, якщо є натхнення, в першу чергу гріє, що воно своє і воно в тебе є. Бо може бути той час, коли ти не зможеш, будуть гроші, але не буде у кого його купити. Бо так люди зараз відносяться до цього всього, що хаотично і не хочуть просто тримати ні господарство, ні садити городи, дуже багато городів покиданих. Ну, якщо великі фермери перестануть садити, так взяти там Чернігівську область вже частково не садять, да, там Херсон, Суми, Харків, то може бути печаль біда. Так що краще цим всім ділом займатися і все буде добре. Так що далі, я думаю, буде відосик про Калюнчика. Ну, а ви не забувайте, якщо є можливість підтримати нас у зборі, будь ласка, реквізити є в описі, номер телефону також. Можливо, хтось хоче передати сам автомобіль, може в нього є лишній. Я можу дати хлопців та чи інший підрозділ, ви це все діло зробите. Так що такий коротесенький відосик, треба буде ще якось їздити з вами на ті городи, подивитися, що там у нас робиться. Жуків наче немає. Ну а пробний коп треба буде зробити. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Гарного перегляду. Я думаю, Калюнчика ми заснімемо. Так що зустрічайте Каляна. Всім пока.
День!
Так що, друзі, держися.
Ще б якби мені не впасти.
Так що, друзі, знайшов хвилинку. Всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України.
Тебе не можна знімати.
Знайшов хвилинку, хоч її реально не було, вже просто самому невдобно. Хотів зазняти калюнчика і...
А я вас скільки ждав?
Кажи, ну вибач, братан, ну ти ж контролюєш ситуацію.
А у вас скільки роботи, ну? Ми вас не осуждаємо.
Не? Де Шелудько лати, як у тебе взагалі
Ні.
Мама, йди сюди.
самочувствие, як у тебе взагалі діла?
Да якось так.
Якось так? О, бляха-муха.
Да.
Пець. Так що хто там нас дивиться перший раз, це ми приїхали до нашого калюнчика, тебе путають з калюнчиком. Доброго здоров'я. З калюнчиком, з колієм, да.
Да, це я читав, той, що вам.
Так що це інший колюнчик.
Да, той, що вам.
Але вже хоч нема пов'язок, але, звісно, це все печально. Печально.
Ні, взагалі тут повинні, на цій нозі ще повинні.
Ти хочеш сказати, що це такі ноги, повинні бути такі ноги це?
В смислі?
От такі оце гулі.
Ну,
Що, ну?
просто щось мене цю ніч вони, оця нога дуже сильно боліла, то вона трошки підпухла.
Пообтіка. Це тобі робили на лівій нозі, да?
Ну, мені і на лівій, і на правій руці.
А, на обох робили операцію?
Туди просто скріплювали осколком.
Все, я тобі чуєш, я тобі привіз самий головний наркотик.
Да.
Я тобі апельсини, мандарини, банани не цього.
Ой, да, вони вже не актуальні.
Думаю, що огірка якогось помідора знайдеш. Я думаю, сало — це взагалі такий святий продукт, який буде змазувати твої коліна. Ну, трошки позитиву, правильно, то скажуть, Шелудько обратно тут мандить всяку херню, то хер на нього, хай буде і херня, але кусок сала з'їв, сразу склероз, сразу забув, що їсти хочеш, і все чинчинарем, да?
Да, це так.
Так що, бляха, не знаю навіть, що й казати, але я хотів би в першу чергу відзвітуватися перед усіма людьми, які знають нас, і сказати тим людям, які говорили, один там був єдиний коментар, це був у Фейсбуці, коли написали, як же ж, типа, йому заплатили 4 тисячі доларів, а він ще відкрив збір.
Да, це факт.
Да. Було таке діло, да?
Звісно, писали в телеграмі деякі люди.
О, писали. А я,
Ну, ми знаємо, ми з'ясували, що це за людина, і це теж військовий, але яким чином він попав на фронт, і ну, там у нього було дуже мало вибору, то
о, то я людям сказав, я знаю безпосередньо Калюнчика, знаю безпосередньо його не один день, хай не дуже багато, але своїми поступками.
ну як десь, може даже до скільки, ну, більше року, то може десь півтора року.
Та більше, звісно, ти що, ми тільки півтора року машинами займаємося, а ми ще були знайомі десь років, ну як, ну років два з лишнім це точно.
Да.
І своїми поступками, та й по ньому видно було, що коли дитина, як вона говорить, і ми не могли тебе просто залишити в такій ситуації. Я тобі сразу сказав, коли ми приїхали, якщо треба буде наша підтримка, хай вона була і невелика, але вона була вагома, і в першу чергу це була моральна підтримка.
Да, невелика.
Коли ти соплі жував, вибач мене, ну Сергійович буває і на...
Ну, тоді я не такий був.
Да? Але от коли до тебе наїхали, приїхали, і в тебе вже зовсім помінялась позиція. А коли відкрив ти збір, коли ми там підтримали, відкрили на Фейсбуці, потім сказали у відосі, і коли люди відгукнулися, ну, до тебе вже позвонив, тебе вже було трошки інший настрій.
Вже трошки було. Слава Богу, що <laughs> якоби багато хто знає мене по Березані.
Ну, і не тільки по Березані, щоб ти розумів, тому що люди,
Да. Ну, по Березані це вже більше ваша заслуга, можна так сказати. По відео, по всьому.
ну, отож. Так що завдяки, як там, з миру по нитки,
На забув бачити.
я зафіксував, ну трошки не цього. Зараз покажу, як приїхав на колоска.
У мене тут, на машині було, і ще одна в машині, я її так і не успів іспользувати.
Все буде добре, ще будеш бігати, як ракета. Головне це зробити зараз.
Да, вже бачите.
Що каже доктор?
Ну, скільки? З моменту операції вже пройшло. А сьогодні середа чи вівторок?
Ти теж наче Шелудько, чуєш?
Сьогодні вівторок.
Ми просто сьогодні виїжджаємо в дорогу, то ми знаємо, да, що це таке.
Да, вівторок. Да, значить, з моменту операції пройшло вже рівно 2 тижні і один день, можна так вважати. То вже через 2 тижні вже можна буде ставати на цю ногу. Шви вже познімали. Їх також було потрібно знімати після 2 тижнів після операції, але ми їх трошки зняли раніше, бо вже там шви дуже сильно в кожу врізалися і їх би було знімати, я не представляю як. То ми їх трошки раніше зняли. Потім що ще? Вже можна ноги повністю сильно згинати, вже можна як? Я забувся слово, господи.
<laughs> Та все нормально, не важно. Важно то, що тобі дали 4 штуки баксів і ми розвели людей ще на трохи.
Да.
Да, да. Так що, друзі, за 4 штуки баксів ніхто нічого не давав. По сьогоднішній день ще ніхто нічого не давав. Взагалі ніхто нічого не давав. О, так що, ну, це каже сам Калюнчик. Я приїхав, да, для того, щоб дати відповідь отим оленям, які говорять там всяку єресь.
Ну, це все.
І дав би Бог, щоб ви не були в такій ситуації, в якій знаходиться ця дитина. Ну, я був подібний, тоді не було, як, не було Шелудька, не було там Васильовича, не було там Янголів Березані. Вони, може, й були, але вони не знали мене, і мені було дуже кепсько. І зрозумівши цю ситуацію, я просто знав, і так само Васильович тут сховався, він сказав, що це треба робити зарані, не запускати, бо
Да. Анатолій Васильович також дзвонив, допомагав.
Васильович щось тут поза кадром стоїть, сам просто привіз мене, бо ми вже приготувалися в дорогу. Васильович кажу, надо, надо, все, полетіли. Так що Приїхали, провідали і хотів би подякувати всім тим людям небайдужим. Було багато написано коментарів. Люди також цікавляться в період. І хотів би подякувати бусістам, тому що завдяки Калюні вони вийшли до нас на зв'язок. Це і Гарян, і Серега, і багато-багато інших людей. І вони подзвонили, спитали, як діла в тебе обстоять з фінансами. Я кажу, збір вже закритий. Ну і потім ми почали спілкуватися, і в процесі розговору вони оприділилися і вирішили підтримати збір Шелудька. Так що я використав Калюнчика. Ну, я шуткую. Вони дивилися мене, ну як дивилися, і завдяки це відео подивились трошки пізніше, але спілка бусістів нам надала кошти для цього буса, якого ми переженемо сьогодні для 150-ї бригади. Так що бачиш, як воно все закольцовано.
Да.
Все нормально. І я дякую тим всім людям, які мають величезне серце. На тобі, Калюнчик,
І так само, як і я дякую всім людям, які допомогли у зборі коштів на операцію. Ось. І всім березанцям, і всім, та напевно всім українцям.
і не тільки українці, тільки українці.
І не тільки українцям, взагалі всьому світу, хто <laughs> був причетний до збору, так би сказати.
Скільки обійшлася твоя операція?
Там просто.
Ну, я знаю, що просто сказали спочатку одну суму, потім були.
Да, сказали одну суму, а потім сказали трішки інакшу. Ну, там можна зрозуміти, ну як, не можна зрозуміти, але все одно там роблять операції військовим в основному і роблять за безкоштовно.
Угу.
Ну і понятно, що їм треба свої кармани наварити,
Я понял. Ну, зарплату зробити.
то, ну да.
Ну, то таке, то аби було все правильно, аби воно було все чинчинарем. А також, я так поняв, там був у тебе сюрприз. Ілля, каже, да, з Березані, який під'їхав і привіз Калянчику штуку зелених.
Да. Та, Ілля Шестаков, да.
Ілля Шестаков, так що
І ми з цією людиною, це і ще дуже зовсім давно, я, напевно, як тільки влаштувався на Віанор, я назбирав коштів, пішов купувати собі телефон, і ми тоді з ним побачились перший і єдиний раз. Ми в магазині зустрілися, і ми з ним дуже багато пробалакали.
прикинь.
А от, він розказував про, як сказати, мандрівництва свої. У нього якась компанія, я чесно не скажу яка.
Ну, але є просто класні люди.
Да, але людина дізналася про мою ситуацію, він каже, що да.
З Фейсбука, да?
Він зразу зателефонував, через моїх друзів зі мною зв'язався і на наступний день зранку привіз мені кошти. Що дуже.
Так що отак, друзі. Я ж кажу, хоч спомнив, що був такий ще хлопчина, і також бусісти теж хотіли допомогти тобі закрити збір. Але я кажу, ну вже дівчина твоя виставила закритий, кажу, вже закритий. Віриш, я написав, дякую за, типу, ну, за довіру, типу, за підтримку, але ну, вже наче на даний момент збір закритий. Ну і все, ми там почали переписуватись, вони там про допомогу Збройним силам, там те, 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 те. Потім ми созвонилися і почали говорити про інші теми. Потім почули бус і каже, ми бусісти, я побалакаю з хлопцями, може ми закриємо це питання. 5 тисяч доларів від бусістів Києва. Це дуже вагома підтримка.
Це взагалі, це прям.
Отак, лайкос.
Сильно в даний момент, да.
Але це все зав'язано. Так що, друзі, виконали задачу, провідали калюнчика. Всім ще раз дякую. Всіх обняв, підняв. Всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми працюємо далі. Малий, я тебе обняв від усіх моїх глядачів і підписників.
Абсолютно вірно.
Все буде добре, кріпись, держись.
Да.
Вже в тебе настрій більш-менш нормальний.
Вже і ще, і да, вже що?
Ще трохи і погребив, футбол, туди-сюди.
Да, ще ось 2 тижні вже на цю ногу вставати і вже розхажуватися, розхажуватися.
<laughs> Так.
Я вже почав займатися із цією ногою поки що. Вже можна максимально. А потім ще 2 тижні почекати і можна з цією займатися.
Я нема тут деревини, щоб я руку так підв'язав. <laughs> Рука в мене вже болить.
Можете ось об забору пес.
Нелегка, нелегка оця блогерська робота. Коли сонце в голову пече, теж біжи вже, ховайся від сонечка, займайся, виздоровлюй, дзвони, пиши, вибачай, що Шелудько засранець.
Да, абсолютно вірно. Да, за що? <laughs> За що?
Поняв, що, ну, я не обіцяв, сказав, заїду, але не сказав коли.
От у кого у вас роботи точно?
Правильно? Як там, обіцяно чекають 3 роки, да?
Да. Чи 2, чи 3 года.
Ну я раніше приїхав, братан.
Ну да.
Все буде добре, все буде Україна. Все, погнали далі.
Все. Всім до побачення.
Це в мене був перший кадр, але я його не засняв. Так що з миру по нитці, Путіну петля. Штаб-квартира Коляна.
Да.
І якраз донат 100 гривень.